Я набирала вилкою. Скажи, як смачно. Ну, говори!
Кажу, як смачно. А, ні, чекай. Ммм.
Ну, куди?
То є воно. А гострий цей давала?
Давала, але мало, треба було більше дати.
Мало, мало, я чую мало. Але дуже смачно, мені сподобалося.
Але я й не хотіла дуже гостро. Мене минулого разу так все пекло, що не гонать.
Чуєш, то оказується, що воно ще й корисне.
Так?
Угу.
Та бо тут все є таке, що ми тут як салат.
А?
Але воно смачне, той макарон робить, робить просто ту фунчозу смачне смачне. А ще я готувала, я готувала.
Я хіба хотів сказати.
То взагалі.
Далі мама нас хвалить.
Ну.
Ммм.
Ти, може, би Максима запитав, може він буде?
Реально смакота.
Дуже. Їж на здоров'я.
Він каже, що він десь де, що він буде?
Він йде кудись? Ну, бач, в п'ятницю всі розходяться.
Бо я вдома сиджу.
Ну, і Аркадій. Ви охоронці два, як два лева.
Ми домашні.
Так.